Доброго дня, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – правопис префіксів з та с. Традиційно починаємо з каліграфічної хвилинки. Запишіть, будь ласка, у ваш зошит число «Класна робота» та пропишіть букву К велику та К маленьку по рядочку. Запам'ятайте перше правило. Префікс «С» пишемо перед буквами К, Ф, П, Т, Х. Наприклад, с казати, с фотографувати, с подобатися, с темніти, с хотіти. А щоб вам легше було запам'ятати, перед якими буквами пишеться префікс «С», запам'ятайте буквосполучення кафе, птах, К, Ф, П, Т, Х. Правило друге. Префікс «з» пишемо перед усіма іншими приголосними, незалежно від вимови, та перед голосними. Наприклад, зв'язати, згадав, здивувати, збудувати, зрубати, зробити, зшити. Час самостійної роботи. З'ясуй, який треба записати префікс та додай його до слів. Додайте до поданих слів префікс «с» або «з», але ж пам'ятайте правило. Кафе, птах. Перед буквами К, Ф, П, Т, Х пишемо префікс «с». Перед усіма іншими приголосними пишемо префікс «з».
Перевір себе. Сказати, спалахнути, схилитися, зсунути, згаяти, зламати, зробити, змогти, зшити, спитати. З'ясуй, будь ласка, в якому рядку всі слова написані правильно. Перевір себе. Так, у третьому рядочку. Підводимо підсумки уроку. Пригадаємо правило. В українській мові пишеться префікс «з». І лише перед буквами К, П, Т, Ф, Х пишеться префікс «С». С-копати, с-питати, стиснути, сформувати, схопити, зламати, збирати, здавати, згортати, зварити.